ChatGPT навчився думати. OpenAI запустила нову модель, яка називається OpenAI o1. Фактично обнулила нумерацію моделей штучного інтелекту, і зараз ми бачимо нову серію і нову фактично виток розвитку моделей від компанії OpenAI, які вміють думати і приймати резонні рішення. В цьому відео ми з вами поговоримо про те, чи дійсно така крута дана модель, протестуємо її на деяких задачках, особливо задачках, зв'язаних з математикою, вищою математикою і розрахунками, оскільки компанія обіцяє, що вона навчилася дуже круто рахувати. На зв'язку Михайло Пацан, засновник Web3 університету Learn to Earn Global. З вас лайк, підписки, дзвіночок за те, що завжди максимально актуальна і крута інформація. Ну а ми з вами поїхали. І так, OpenAI o1. Хочеться прочитати Zero One, але це все-таки o1. Це фактично нова серія моделей штучного інтелекту від компанії OpenAI. В чому її ключова особливість? Це модель, яка вміє думати. Тобто, перш ніж надати якусь відповідь, вона бере час на те, щоб подумати. Але що означає подумати? Ну, давайте логічно. Ми подумаємо як люди. Читаємо. Тобто компанія дійсно донавчила дану модель, стартанула, запустила її 12.09. І як дана модель думає. Тобто вона витрачає трохи більше часу на те, щоб продумати всі можливі там ті чи інші варіанти і, відповідно, надати нам певну відповідь. Але логіка заключається в наступному. То коли вона думає, то це фактично написаний промпт, який, ну, по методології послідовність думок, і він фактично крок за кроком виконує задачки. Тобто це те саме, що ми би йому дописали «думай крок за кроком», але з деякими особливостями, з деякими нюансами саме в тому, що дану модель її також донавчили по-іншому виконувати задачу. Тобто це не той самий ChatGPT 4o, який був раніше, це нова дійсно модель, яка переучена і якій додана саме от логіка покрокового вирішення задачі, самоузгодження і, як результат, видача відповіді, яка більш логічна і фактично більш правильна. Ну, як мінімум, так обіцяють компанія OpenAI на своїх, верніше, пейпері вони написали про те, що вона набагато крутіша за ChatGPT 4o в багатьох задачах, тобто в математичних задачах вона, як бачите, в рази просто крутіша за 4o. В задачках по написанню коду так само, там 6 разів, фактично навіть більше, вона крутіша, ніж 4o. І написання PhD Level Science Questions, тобто фактично це Наукові запитання і взагалі робота з науковими статтями в неї також на досить високому рівні. Тобто модель дійсно стала такого свого роду як науковцем. Тобто оцей O1, це рахуйте, що у вас власний науковець в вашому гаманці, ну, гаманці або кишені. Тобто, дійсно, моделька, яка вміє круто аналізувати саме круті наукові статті по різним тематикам, особливо все, що пов'язано з там хімія, фізика, біологія, математика, вища математика і так далі. І фактично це новий, фактично перший шлях до того, щоб рухатися в сторону саме написання коду і вирішення складних наукових задач, а також пошук інновацій в наукових статтях, пошук чогось нового, використовуючи саме моделі штучного інтелекту. І фактично це може бути першим кроком до шляху до загального штучного інтелекту. От бачите, вони так і пишуть, що вони використовують chain of thought, тобто це і є послідовність думок, і, в принципі, показали декілька прикладів, як вони це вирішують. Але ми зараз на своїх прикладах все перевіримо і розберемося. Як її запустити, дану модельку, як вона працює. Давайте в першу чергу почнемо з того, де вона є. Тобто вона вже доступна в тарифах ChatGPT Plus і Team. Тобто вже її можна запустити. На сьогодні випущені дві версії, тобто O1, звичайно, ну, стандартна велика O1 Preview, і також O1 Mini. Тобто ми маємо дві такі версії, повна і мініатюрна. І на сьогодні є тижневий ліміт на кількість повідомлень, які можна задавати цій моделі. Тобто ми на сьогодні маємо 30 повідомлень в тиждень, зверніть на це увагу, в моделі O1 Preview і 50 на моделі O1 Mini. Тобто фактично 80 повідомлень можна задати, ну, запитів в тиждень. Тому деякі з них ми з вами сьогодні якраз і використаємо. Оскільки модель витрачає досить великий обсяг обчислювальних ресурсів для того, щоб надати відповідь, тому і є такі обмеження. Якщо ви хочете його запустити для ваших додатків, то в такому випадку ваш API рівень має бути на мінімум 5. Інакше він не запускається, і також на день дається 20 запитів в хвилину. Тобто фактично зараз на такому етапі бета-тесту з дуже обмеженою кількістю запитів, і відповідно після даних тестів вже вона буде викатана на повну катушку. Ну і давайте погнали, будемо дивитися, як це працює. В першу чергу заходимо в chatgpt.com. Якщо у вас немає платної версії, відповідно, її треба мати для того, щоб дану модельку запустити. От вона у нас зверху, вибираємо O1 Preview, O1 Mini і, відповідно, Давайте будемо тестувати нашу модель ChatGPT o1 Preview. Що ми будемо тестувати? То будемо їй задавати кучу запитань, на які вона нам має так чи інакше надати відповідь. Почнемо з математичних завдань. Математичних завдань, потім почнемо більш простих завдань, і в залежності від того, як вона буде відповідати, заодно й перевіримо, наскільки вона розумна. І так, давайте почнемо перше. Дамо йому просту задачку на логіку для того, щоб він нам відповів. От. І зверніть увагу, бачите, він почав думати. І зразу, от буквально моментально віддав нам відповідь. Тому що задачка, в принципі, не важка, відповідь зразу ми отримали. Зверніть увагу, він не має, тобто дана модель зараз не має доступу до інтернету, раз, не має можливості їй завантажувати файли, два, і вона вміє тільки працювати з текстом, який ми їй надамо. Це важливий нюанс, на який слід звернути увагу. Так, давайте дамо йому ще одну задачку на логіку більш не математичну, а пов'язану з абстракцією. Бачите, він думає він досить багато. Можемо навіть запустити, подивитися, які запитання. Бачите, він собі сам задає певні запитання і, відповідно, після цього надає нам певну відповідь. І так, давай розв'яжемо цю задачу. У нас є три звіра. Перший не колючий, другий не їсть меду, третій не хитрий і не боїться бджіл. Тепер давайте попробуємо. Колючий — це, ймовірно, їжак, не колючий звір — це зайчик. Прикольно. Звір, що не їсть мед, зазвичай це медвідь, отже, той, хто не їсть меду, це лис. Ну і хитрий звір, хто боїться бджіл, може бути лисиця, оскільки на звір не хитрий і не боїться бджіл, це знову ж таки медвідь. В общем, зайчик, лис і медвідь. От бачите, він таким чином придумав дані відповіді. Ну і давайте ще йому дамо більш важчу задачу, в якій треба розв'язати приклад і розшифрувати назву, виходячи з такої головоломки. Тобто маємо задачки, маємо якийсь номер, ну і відповідно далі у нас є таблиця з нумерацією, яку треба розв'язати. От хай він думає, побачимо, як він вирішить дану проблемку. Бачите, він починає там, вирішує там певну арифметичну проблему, видає це там, ну, там співставляє цифри і далі, далі, далі. Бачите, починає це все рахувати. І в нього вийшло курчатко по тим чи іншим цим. Так, що ми маємо? Так, порахував, порахував, порахував. Перше, друге, третє, там кожне з цифр. Бачите, і зібрав. Потім взяв послідовність цифр, замінив кожну з цих цифр на відповідну послідовність. Бачите, він 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І далі це порахував і отримуємо назву. Тобто, це насправді дуже круто. Тому що, от, щоб розуміти логіку, мені самому треба було подумати, що від мене тут хочуть. А тут він чітко взяв, порахував, відсортував і придумав назву, співставив символи. Тобто, на хвилиночку, він співставив символи. І це реально круто. І, відповідно, от саме підхід, той, який ми з вами дивилися, це от даний підхід послідовності думок, правильно заданий і вшитий в дану модельку, як бачите, творить досить круті дива. Тобто, фактично, модель від промпт-тюнили. І для того, щоб писати правильно промпти, це взагалі навик, який має бути у кожного із нас, тому що, ну, без промптів зараз вже керувати штучним інтелектом майже нереально. Тому я дуже рекомендую в нашому Web3 університеті Learn to Earn Global пройти курс по промпт-інженерії, в якому якраз і навчитися писати різного роду промпти з різними методами, вивчити патерни написання промпту, вивчити фреймворки, які є для написання промпту, і отримати прям цілий список практичних задач, після яких ви навчитеся саме так писати промпти, щоб кожна нейромережа вас слухалась. І тут не тільки для GPT-моделей, але і написання промпту для Midjourney та Stable Diffusion. І ось якраз важливий нюанс. От саме мистецтво написання промпту заключається в тому, щоб так написати промпт, щоб та відповідь, яку ми отримуємо від штучного інтелекту, була саме тою, на яку ми очікували. І будь-яка зміна речення або слова в промпті приводила до таких змін, які ми очікуємо. І фактично тоді ми можемо писати дійсно круті промпти, круті програми навіть і круті задачі давати чату GPT, щоб він нам виконував їх. Тому обов'язково проходіть і за посиланням в описі до цього відео. Ну а ми давайте погнали далі і перейдемо до задач з вищої математики. Дали йому дану задачку, трохи вже з вищої математики. І подивимося, як він її пропрацює. Тут в даному випадку треба ще краще подумати, ніж було раніше. До речі, подумав він 11 секунд. Так, продуктивність верстата він позначив, описав, формулу, як бачите, описав і повністю розв'язав нам рівняння. Тобто, Він молодець. Перший результат 420, другий 400, тобто він надав фактично правильну відповідь, тому що дійсно перший 420, другий 400. І відповідно, він таким чином, як бачите, рахує досить непогано. Давайте ще йому запитаємо одну задачку більш фінансової тематики, обчислити суму, яка накопичилася через 10 років, якщо періодичний щорічний внесок складає 3000 гривень, а ставка складного відсотка 5% річних. От зараз порахуємо, скільки ми могли б накопичити. Так, от бачите, використовує різного роду формули, переписує і починає далі його обчислювати. Бачите, нам навіть описав, по якій формулі він буде це все рахувати, підставив всі значення, переписав і на виході показав, що 3000 гривень у нас виходить 37 тисяч гривень майбутня вартість. Так, подивимося, чи ми правильно його зрозуміли. Тобто щорічний внесок, дивимося формулу. Да, він порахував майже все правильно. Єдиний нюанс, він забув тут рахувати ще перший взнос. Тобто формулу можна було трохи по-іншому написати. І тому у нього 37, фактично правильна відповідь 39 620, оскільки коефіцієнт там виходить 1,62. Ну, тобто майже вгадав, вже досить насправді точно, але ще могли бути варіанти і покраще. Ну, давайте останню задачку, також на цю ж саму тематику, тільки трохи з іншої логіки. Тобто поклали на 15 років суму 5 тисяч гривень. Яку суму грошових коштів виплатить Ощадна каса по закінченні цього періоду при ставці 4% складних? І давайте подивимося, як він нам її порахує. Але, як ми бачимо, рахувати він вже навчився досить непогано. Так, формулу він порахував, коефіцієнт він, бачите, порахував нам. Ну і, відповідно, ми маємо готову відповідь 4%. Тобто, в принципі, порахував він правильно. Молодець. Тобто, це от саме та сума коштів, яка одноразово була заінвестована без додаткових до інвестицій. Тобто, в принципі, він логіку розуміє, бачите, по кроку все виконує і робить все досить правильно. Тобто, в принципі, рахує він правильно. Тепер давайте перейдемо далі. Тобто, крім цієї задачки, давайте будемо йому давати трохи інші задачі. От у нас є, наприклад, в курсі по HR та рекрутингу в нашому університеті, ми от якраз розбирали задачку пошуку найкращого співробітника, який буде в компанії працювати максимально довгий проміжок часу, і, відповідно, для того, щоб це зробити, нам необхідно перевірити його резюме. Відповідно, Я задаю ось такий запит, він зараз його має продумати, проаналізувати і, відповідно, надати нам певну відповідь. І після цього я дам йому відповідний текст резюме. Бачите, він навіть описав. На основі нашої місії та вимог до посади кандидат на посаду Junior HR Manager повинен мати наступні навички: hard скіли, soft скіли. І, будь ласка, надайте мені файл з резюме для аналізу. Файл він не приймає, тому ми йому зараз надамо якесь резюме, текст резюме. Я зайду просто на сайт Work.ua, зайдемо роботодавцю, напишемо, ну, хай буде навіть Junior Developer, Junior Frontend Developer, Ctrl-A, Ctrl-C, я навіть не буду сильно заморачуватися, і вставляємо нашого кандидата, хай він далі це все аналізує і перевіряє, і надасть нам певну відповідь. Так, от ми маємо номер резюме, ім'я, статус, відсоток відповідності. Кандидат має досвід фронтенд розробці та програмування, але не має необхідних hard та soft скілів у HR. Soft скіли частково відповідають вимогам. Тобто, фактично, він взяв, от можемо навіть подивитися, сам з собою подумав, ви просто подивіться, як він думає. Там, так, я собі думаю, що ось так, а софт-скіли от такі. Що ж мені робити? Це звучить цікаво. Тобто, бачите, він відповідає не просто якусь рандомну, він фактично сам з собою спілкується. Тобто, і на виході нам надав, бачите, в вигляді таблиці те, що ми від нього просили. Звичайно, я би був не я, якби я його не заставив створити гру «Змійка», яка буде працювати в браузері. Тому ми йому так і напишемо: напиши мені код для гри в змійку, який буде працювати в браузері. Створи один HTML файл із крутою графікою. Все. Хай він сам придумає, що я від нього хочу. Ключове, що він мені має дати код для гри змійку, який буде робочий і буде працювати. І так, маємо весь код. Бачите, код він написав, сказав, що графіка буде крута. Ну, давайте копіюю, вставляю його в HTML. Ну і давайте подивимося, як у нас це все буде працювати. Прошу його, щоб мені відкрив в Finder, index HTML. Ну, от якось так. Прошу, напишу йому, що ця гра не працює. Перепиши код заново. Давайте дамо йому все-таки другий шанс.
І також для порівняння, для того, щоб у нас вже було таке повне порівняння, доки це і думає, ми попросимо Клода зробити таку ж задачку і, відповідно, створити нам код для гри в змійка. Так, бачите, він нам зразу його переписує, зразу запускає в браузері. Ну і зараз побачимо, наскільки у нас цей код буде працювати, змійка з крутою графікою. Так, є у нас змійка. Що я вам можу сказати? Змійка написана з першого разу. ChatGPT не зміг це зробити, навіть версія O. Тобто, поки що моїм фаворитом в плані написання коду все-таки лишається той же Claude, оскільки дійсно в нього повністю робочий, як бачите, змійка вийшла, яку я зараз сижу і прямо в прямому ефірі граю в дану змійку. Так, ось тут ми отримали оновлений файл. Давайте дамо йому останній шанс. Збережемо цей файл. Index.html. Заходимо в наш браузинг. Знову таки гра змійка. І так, з другого разу, здається, в нього невже, але вийшло. Зараз побачимо, чи зможу я з'їсти ось цю штуку. Є нюанс, я не можу її з'їсти. А, ні, все нормально. Тобто, в принципі, з другого разу в нього вийшло, код почав працювати. І ми прямо на весь екран, як бачите, він нам забубенів ось таку змійку. Робіть ваші висновки, що з цього всього краще. ChatGPT виглядає ось таким чином, Claude виглядає, бачите, зверху, ось з правої сторони, ось таким чином. Що з цього краще, що гірше, робіть висновки, пишіть в коментарях. Тобто, в принципі, ми, от бачите, маємо дві такі моделі. В принципі, Claude написав дійсно код набагато красивіше і з першого разу і виглядає, як на мене, набагато цікавіше, ніж те, що зробив ChatGPT, тому що тут і в нас і красивеньке, і графіка красива, і, як бачимо, є рейтинг, і загалом якийсь канва, де можна грати, все поле. Тут у нас весь екран є полем, і можливості програти, в принципі, тут, я наскільки я розумію, немає взагалі ніякої, а не можна самому себе з'їсти. От, тобто, фактично, як на мене, то все-таки Claude справився з цією задачкою набагато краще. Але ChatGPT все-таки код написав, хоч і з другого разу, хоч і треба було йому більш уточнити, можливо, саму задачку, але, в принципі, в нього з другого разу це все вийшло. Тому який висновок? ChatGPT o1 – це нова класна модель саме для роботи з математичними функціями, для роботи з аналізом наукових статей, пошуком інновацій і роботи з кодом. Вивчайте, навчайтеся, проходьте курси в Web3 університеті Learn to Earn Global і будьте успішними. З вами був Михайло Пацан.